Мої літні покупочки з Єви. Почну з найбільш актуальної покупки на це літо – з антиперспіранту. Я прочитала дуже багато реальних відгуків про нього, і люди кажуть, що він тримає пахви сухими без поту три-чотири дні. Впевнена, що влітку надмірне потіння – це проблема багатьох. Я не виключення, тому будемо тестувати. Якщо він дійсно такий крутий, як кажуть, це буде просто моя краща покупка за чотириста гривень. Він такий малесенький. І ще дуже важливо правильно наносити такі засоби, тому що якщо їх нанести на вологу шкіру або одразу після гоління, буде подразнення. Саме тому до нього йде аж така інструкція. Наступний засіб, який я довго чекала, це такий дезодорант від Lattafa з ароматом Факхар. У них є такий парфум, і він мені дуже подобається. Тому сподіваюся, що цей дезік буде пахнути так само. Це воно! Блін, я дуже задоволена. Але на флаконі ніде не написано, що це дезодорант, тільки парфумований спрей. Можливо, це якась помилка на сайті Єви, але, мабуть, так навіть краще, бо якщо це просто парфумований спрей, я можу його розпшикувати на волосся, одяг, тіло. Ще подивимося, як він буде по стійкості, але за двісті п'ятдесят гривень я переживу, якщо він буде триматись годину. І остання моя покупочка з Єви – це ось такий стайлінг, це пудра, яка дає об'єм волоссю. Я такими засобами раніше не користувалась. Обов'язково протестую цю пудру в наступний раз, коли буду робити укладку. Але, в принципі, вона коштувала сто сімдесят гривень, і я не розраховую на якийсь вау-ефект. Хоча було б класно, тому що відгуки на неї ну прям дуже хороші. Така розпаковочка у нас вийшла. Я пішла тестувати всі ці засоби і обов'язково повернусь до вас з відгуками.